Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, е, робіть розсилочки, щоб більше людей знало інформацію. І збільшувалось у нас наше спільноцтво. М, Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, Не дзвоніть, пишіть в Viber, WhatsApp, е, Instagram. Можна Facebook, хто підписаний. А хто не підписаний, краще тоді в інші сеті. Так, тут хтось хоче розібратися зі своїми почуттями, одинока жінка, і не знає, каже, що буде, чи буде щось далі, чи ні. Ну, продовження очікує дуже давно е, з одруженим чоловіком. Ну, дівчатки, звертайтесь по телефону, ще раз кажу, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Тому що це особисті розклади, і давайте звертаємося туди. Окей, поїхали. А, я забула сказати, дякую вам за спонсорську допомогу. Хто донатить, дякую велике. Мені дуже приємно, що м, мені допомагають. Дякую велике. А, так, це правда, що наших, а ну, ага, мертвихполоненихповертаютьбезвнутрішніхорганів. Ви, мабуть, чули цей скандал? Давайте подивимося. Це правда? Це правда? Ну, не всіх кажуть. Не всіх. Частково. От е, е, частково, м- менша частина повертають, да. Да. Угу. Що очікувати? Ну, очікувати треба разбирательств, так сказати. Тут буде боротьба, разбирательство, е, чому така історія, ш- що, що це таке робиться і що? Е, Я хотіла узнати, у мене думки трохи роз... в розхристаному стані. Вони їх е, забирають для, транспла... е, для трансплантації, це для органів.
А тут показують, що вони таким чином е, уничтожають сліди преступления. Насчет трансплантації я тут не бачу. Я бачу, що, е, що прибирають те, що вони там натворили, і ну, така історія. Как бы обороняються. Вибір між чим. Мгм. Ну да. Да, щоб в майбутньому на них не, е, не повісили. Ну і ще преступлення. Угу. Що здержують, стримують? А що обмежують? Ну, обороняються, обороняються. Тут показують, що вони таким чином обороняються. Е, Знаєте, як мен- мені щось думка прийшла це про Бучу. Е, Там, коли розкопки йшли, да, людей викопували, і там, а, що вони робили, вони ж до а, матері прив'язували скотчем, допустим, дитину. І з дитиною разом, ну, між ними вкладали там взрывчатку, да? А тут вони ви- витягують органи, щоб, ну, то есть, коли вони розчитували на те, що коли їх витягнуть, то взорвуться і сліди преступлень как бы не буде. А, а тут вони розраховують на те, що таким образом вони обороняються від того, щоб вон- не побачили люди, що там якісь, може, вещества, може, щось, я не знаю, що там. Ну так, да, щоб обмежують. Обмежують, щоб не бачили, не чули. Таким образом. І тут как бы стримують. Таким образом стримують е, по ієрофанту. А що стримують? Новий етап якийсь. От я його прибираю, показують одне й те саме. Показують новий етап, щоб тут пауза була. Ну, обмани якісь. Обмани, якісь страхи, понимаєте, щоб боялися, щоб. І ще тут, бачите, двояка така позиція. З одної сторони, е, прибирають сліди преступлення, з другої сторони, страх навіюють. Що, що там робиться? Це, да, непонятна історія з этой, е, з самим полоном. Метод, метод воздействия йде, психологический в том числе. А, Так.
Кім Чен Ин сильно хворий, казали. І йдуть розмови про те, що він при смерті. Це правда? Що у нього там і діабет, і там він любить поїсти хорошо, і випити, і, і все остальное, всі с- сладости жизни. Ну і кажуть, що він дуже в тяжелом состоянии. Правда це? Угу. Да, правда. Ну тут е, серце показують розбите. М, Можливо, там сердечний якийсь приступ був. Тому що тут таке переповнене прям почуття, заш- е, знаєте, емоції зашкалюють, можливо, щось перепив, переїв. Ну, то есть, е, тут тупікова ситуація, і він обороняється поки ще. Що очікувати? Ну, работають, да. Щось роблять йому. Угу. Угу. Ви знаєте, проясниться ситуація, що проясниться со временем. М, Можливо, це е, буде якесь оперативне вмешательство тут. Проясниться, що м, вот это активне вмешательство, да, енергетичне, ну, приведе його до обмеження. Мгм. Так, а ну давайте, бо я тут не поняла последней фрази. Що це? Він виживе? Він виживе в даній ситуації. Виживе? Куда? Ну, походу, реально він в тяжелом состоянии. Це все закінчиться, да? Да. Все закінчиться. Ну, така історія. Чому на м, е, от останній час е, ми чуємо там, що безпілотники все частіше залітають в Білорусь. І останній раз залетіло п'ять штук їх туди. А, давайте подивимося. <clears throat> Це метод тиску на Лукашенка. Це метод тиску на Лукашенка. Мгм.
Ну да, щоб він не розслаблявся з одної сторони, понимаете, щоб а, як він себе чувствувати буде, йому, щоб його обмежить, обмежить, щоб він нікуди не їздив. Ну, видимо, Лукашенко ж там намагається налагодити стосунки десь з другими країнами, а його таким образом обмежують, його попередили. І він не знає тепер, е, тут луна така, знаєте, непонятна, непонятна історія. Щоб йому було незрозуміло, що буде надалі. І так як раніше, угу. Ага. Щоб тримався за Росію. Ніяких змін щоб не було, щоб не вздумав там е, сковернутися куди-небудь, як Лукашенко вміє. І що? Угу. Ну да, щоб розстроєний був. Да. Да-да-да. Методы воздействия. Не просто так. Окей. Що ж чекає на Скабєєву? Ви знаєте, до от, у мене така, такий вопрос давно возник, не тільки про Скабєєву, але сьогодні дивимося Скабєєву. Що ж чекає на Скабєєву за оце все, що вона творить? За те, що вона каже, що підбурює, що людей на, налаштовує, що бреше. Угу. Угу. Розумієте, тут показують, що е, це ж типа не, не її, це, це е, її, нак- їй наказують, мужчина тут наказує. І е, м, тут такий вибір стояв от їй по правосуддю, а, м, її, її ставлять перед вибором. То ли ти делаешь, то ли е, ну, пеняй на себе, буде, буде тобі важко. І що? І на майбутнє обороняться. Угу. Ну, буде, буде в луні. А що це за луна? Що це за луна? А тут перемена судьбы йде. Буде з протянутою рукою ходити. Угу. І, м, ну, длительный период. Ага.
Ну, тут е, три чоловіка будуть, е, можливо, три, три людини, три країни. А це три країни чи три людини? А, угу. Ну, будуть участвовать в том, щоб вона нікуди не могла ушиться, смыться, уїхати, потому що тут, видимо, якісь предположення є, що вона хоче куда-нибудь свалить по миру. Ну да. І їй не будуть давати свалить. І що? Угу. Ну да, устро... устроит тут разборки а, про її активну деятельность, с одной стороны, а с другой стороны, те, що вона пов'язана по дьяволу, з дьяволом пов'язана. Ну, попаде в тупікову ситуацію. За ним же ж дав... За нею ж давно наблюдають, да? І от що вона вводить в ілюзії людей, що вона правду не каже, ну, це така історія. Разоб'є її серце, її сім'ї. Ну, і що? Ну, розстроєна буде. М, Обманщиця, короче. Короче, тут брехуха і їй, давайте так, более чітко, потому що я тут сильно багато ін- інформації, вот как бы общей, а ви мені покажіть, пожалуйста, м, її будуть судити? Її судить будуть? Судить будуть? Угу. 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 А, тут буде розбите серце тим, що тут обмани. У кого це буде? У неї, що ли, розбите серце? Мені кажется, вона така е, твердокам'яна, що. Угу. Ну, попаде в тупик, е, м, тупікову ситуацію. А, їй- ну, тут показують, що вона буде е, с- фінансово нижче, понимаете? Її облап... ну, обберуть. Йде така фраза "облапошать". На майбутнє і новий етап з нею розбиратися будуть. Угу. Разрушится її сім'я, разрушится її колектив. І що? Ну, вона стане жертвою. Угу. Стане жертвою. От насчет, е, я не бачу, насчет того, що там її судить будуть, чи якось, ну, от суда как бы нету такого явного, да? А от то, що їй буде хреново, а по правосуддю тут прийдеться бороться їй. А, выбор делать, скажуть. Вона буде стояти перед вибором. Угу. На неї наїдуть конкретно. Окей.
Так, туареги розфігачили там вагнерівців, ви ж чули, мабуть, під Малі, да? Чи в Малі в самому. Та взяли в полон декілька е, вагнерівців і предполагають, ну, приблизно там п'ятнадцять їх. Різна інформація йде, я не буду уточняти. Вони віддадуть цих е, вагнерівців полонених е, Україні. Тому що йде така мова, щоб ми могли потім поміняти їх, обмін зробити. От віддадуть вагнерівців Україні. Ух ти. Мгм. Це частково, да? Ну, ви знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят називається. А що це означає? Що це означає? Угу. Угу. Тут якісь обмани йдуть. Обмани в чому? Блін. Ага. Все. Хорошо, я закриваю эту тему, потому що тут кажуть, що по Ієрофанту тут таємниця з одної сторони, таємні договори там йдуть. Я не буду, закривають, не дають інформацію, все, не буду говорити. Так, поїхали далі. Слідуюче питання. Путін оголосив евакуацію в Криму. Це правда? Бо кажуть, там П П О сворачують, наші ж там їх хорошо пресують. На майбутнє що? Ну, розумієте, тут є така історія, не знаю, там Путін, не Путін. Тут кажуть, якийсь іде, опять же, якась хитрость, маніпуляції йдуть. Тут показують, що там переміщаються, не переміщаються, там П П О, не П П О, але активність зараз показують, що треба зараз рухатися. Тому що далі, тим, хто залишиться в Криму, у них буде обмеженість енергії, тобто обмежені. То якщо збираються зараз їхати, то їх треба, ну, на даний, на даний момент їхати, не відкладати надалі. Бо далі буде набагато складніше і да. І тут дьявол. Угу.
Дьявол тут такий, ну, брехливий дьявол. Тут брехня, обмани будуть і шанс, а, кажуть, такий обманний. А що за шанс обманний? З одної сторони. А з другої сер- сторони прийдеться е, від оборони тікати. Ну, то есть е, оборонятися сил не буде, возможності не буде, і треба буде сваливати. То есть такий момент сейчас самый э, підходящий для того, щоб сшиватися з Крима. Вот така історія. Да, тут доля меняется. И договариваться нужно, и быстренько уходить, пока, пока ще щось понятно, бо надалі буде луна повна. Непонятна історія, там і води немає, і світу немає в некоторых містах, і місцях, і взрывы ці йдуть, і вже длительный період. Тому, кажуть, хто хоче уїхати, той хай зараз їде. Бо далі чекати нема, нема чого. Да, розстро... розстроїться, якщо далі буде чекати. Буде траур великий. Угу. По поводу Путина как-то странно. Путін боїться, кажуть, ось, боїться, що все ско- срочно закінчиться і все заблокується, понимаете? Це такі методи маніпуляції вот нову, новим, е, нового етапу сильних, а щоб уйти від сильних жертв. Угу. Тепер склалося. Чітко так. Від сильних жертв, щоб сім'ї не пострадали, щоб е, разруше... жертви разрушений не були, понимаете? Жертви агресії. На данном этапе нужно уезжать из Крыма. Ті, хто не хоче, у кого там російські паспорта, треба бігти. Тепер, а, следующее. А, кажуть, е, інформація теж прийшла. Я читала інформацію, що ворог тікає, біжить з Харківської області. Ворог тікає з Харківської області. Ну, вже не перший раз тікає. Угу. Угу. Це правда? Нельзя говорить, опять кажуть. Опять закривається інформація, луна. Понимаете? Тут якісь хитрості, маніпуляції. Короче, я не буду це дивитись. І ще одне питання у мене залишилося. Угу.
Гардіан пише, що е, всього шість льотчиків е, вивчили для України. Таке щось дивна, дивна історія. Давайте подивимося, правда це чи неправда. Тому що інформація йде, що по ідеї е, обіцяють шістдесят літаків. Як може бути шість льотчиків, будь ласка. Ну, давайте подивимось. Бо це ж на один літак там кажуть ті, ну, льотчики, які знають, експерти кажуть, що должно бути два хоча б льотчика, один і второй на, на один літак. А їх обіцяють у нас шістдесят, ну, в перспективі. Угу. Що це значить? Давайте подивимося. Заблоковано. Угу. Ага. Ну, тут щось блокується. Блокується інформація, захищають таким чином, не дають е, е, настоящої інформації, да? Щоб е, не разрушили, не, не було такого. А що не разрушили? Самі літаки? Угу. Да, відсікають, не, не дають інформації. Вводять в ілюзії, що мало, мало, мало. Типа, знаєте, заспокоюють. Ну, ви не переживайте, тут мало буде літаків. А насправді інформація зовсім, да. Ну, ілюзії кон... закончаться. Уже йде під кінець. Треба ждати, от, дивіться, йде як завершаюча стадія, десятка мечей, і тут буде прорив. Ждать нам прорыва. Угу. Да, не кажуть спеціально, не кажуть, кажуть, що так мало, мало, мало. Ну, вводять заблуждення. Це неправда. Неправда. Угу. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої запитання. Дякую за підтримку. Донатьте, спонсоруйте. Пока-пока.